Снятинці провели громадські слухання, аби вибрати голову районної державної адміністрації. Захід, який ініціював голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук, провели минулими вихідними у приміщенні райради. Очолити Снятинську районну державну адміністрацію виявили бажання 4 кандидати.
Чотири кандидати мають намір очолити Снятинську райдержадміністрацію. Це юрист місцевого дитячого будинку Леся Бурдяк, заступник Снятинського міського голови Віктор Кушик, депутат райради Петро Маліборський та начальник відділу інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю області Роман Маліновський. Кожен розповів свою біографію, подав короткий виклад програми діяльності та відповів на запитання присутніх.
Я вважаю, що потрібно зблизити людей з владою. Зараз люди зневірились і не довіряють владі. Які кроки я вважаю за необхідне нам зробити для того, щоб цю довіру завоювати? На мою думку, є три основних проблеми, які турбують кожного українця і мешканців нашого району. Перше – безпека. Друге – корупція. Третє – економіка.
Свої висновки члени експертної комісії пообіцяли подати голові обласної державної адміністрації пізніше. Утім, ще під час обговорення найбільшу підтримку отримав молодий кандидат Маліновський. До речі, такий процес відбору претендентів на посади голів райдержадміністрацій є пілотним в Україні. А при позитивному втіленні не виняток, що його запозичать і в інших регіонах держави.